Сховався під чужою фоткою,
А там на фоці взагалі-то геть інша людина.
привів у шикарний ресторан,
Ти знаєш, що найгірше?
Я знаю, що я не в ресторані, навіть не в шмисторані, а в під'їзді.
Ні, ні, найгірше.
підправив макіяж і взагалі
Хочеш, я тобі насиплю зараз ванну чорної ікри?
зірвався з катушок.
I don't know, whatever.
Зараз я мчу на зустріч з містером Всесвіт і з містером бізнесменом.
Реально, може, мені торгівельний центр подарують?
18:00 і я на місці. За бортом мінус 5, тож не поспішаю на точку зустрічі, аби не задубнути. Остання перевірка мікрофона та прихованої камери в сумочці. І вперед.
Покатаюсь сьогодні на БМВ, можливо.
До речі, це остання фраза з нашої з ним переписки. Група з прихованими камерами по периметру. Такі собі звичайні перехожі. Коротше, чекаємо.
Крістіно, привіт.
Даруйте, а ви хто?
Ну, здрастуй, що за приколи? Я Вітя, ми переписувалися в неті.
А як Вітя?
Бо на сайті писав цей Віктор, а прийшов цей Вітьок. І щось я не бачу БМВ, чи це потоптані шкари в нього БМВ.
А там на фоці взагалі-то геть інша людина.
Я знав, що тобі зовнішність головне.
Що? Ні, ну просто навіщо виставляти чужу фотку тоді?
Ну, чужу. Ну, я просто відома людина в роботі, в бізнесі.
І от можна було б зразу змитися, але Віктор обіцяв сюрприз.
Ну, гаразд, так а ми якось кудись підемо?
Підемо, погріємось. Ходімо прямо он туди.
Ми про фотку будемо грітися? Я одразу запитую, просто я замерзаю вже.
Ходімо, давай.
Може, йдемо до БМВ?
Кріс, веди нас камерами.
Бо раптом ми зараз як чухнемо на крутій тачці. Та йдемо вже хвилин 10, і я вже майже задубла.
Так а де БМВ? Ти ж ніби казав, що будеш із БМВ.
Ну, так я з БМВ.
Пакет з написом БМВ.
А це так жарт, так? Жарт зайшов, так? <laughs>
Тільки на поворотах не женіть сильно.
Гаразд, а все інше, я так розумію, це теж жарт там про бізнес.
Ну, що ти гониш?
Та чому я гоню? У мене враження, що не я тут гоню.
Я тобі сюрприз приготував.
Оце сюрприз мене поки і тримає, хоча ноги мене вже не тримають.
Я просто починаю.
Нарешті завертаємо в якийсь двір.
Тут ми що, не даємо проїхати, не тільки тобі на БМВ ганяти.
Аж раптом
Прийшли?
Тобто, так, а ми до тебе додому?
Вітя лише ухмильнувся, але пофіг, я так змерзла, що ломанулась в той під'їзд.
Так, зараз все буде.
Б'юся об заклад, у тебе номер квартири 15. Чи який?
Ніякий. <laughs>
Добре, поверх.
Ми спускаємось з четвертого на третій? А куди ми йдемо, я не розумію.
Ну, все, прийшли, притопали.
Тобто...
Ну а що? В під'їзді саме те.
Що? Що?
Побачення в парадняке. Це ж просто казкова мрія.
Ось так. Та-да!
Я в ауті, подушка з пакета БМВ, який шик. Але в першу чергу ставлю приховану камеру,
Та мені щось потрапило до черевика, чи сніг, чи щось.
щоб побачила все, що тут буде відбуватись.
Тут що? А! Я так розумію, я сьогодні на БМВ таки прокатаюсь. <laughs>
Катайся заради Бога.
А пристібатися треба на цьому БМВ?
А ще тиждень тому Вітя для мене був ось такий красень. Та чого для мене, для інших мадам теж, судячи з коментів під його фото. Але написав Вітя мені, що бізнесмен і що влюблен. Та помилки Вітю спалили.
Покажу. Я хрюкнула від обурення.
Ми, звісно, зрозуміли, що бреше, але от навіщо? А у відповідь бомба-граната.
Впитій? Що таке впитій? Біля бювету чи що?
І через секунду.
Давай в шостій? <laughs> Впитій? Це що, о п'ятій?
Проте наостанок розумно добив. Заінтригував, короче.
Ну, то зустрінемось.
Ну, на БМВ я вже сиджу, а сюрприз, мабуть, попереду.
Я не знаю, це от просто справжнє оце ось смітник.
Так це. Ти що, дика, сміттєвого бака не бачила?
Та мусорний бак тепер бачить нас з прихованої камери. Третя в моїй сумочці.
Сама романтика, саме воно.
Просто, а чому не в ресторані? Там теж непогана романтика.
Та що ти ресторан, шмисторан?
<laughs> Я навіть в шмисторані готова посидіти. Така холодрига.
Ти знаєш, що найгірше?
Я знаю, що я не в ресторані і навіть не в шмисторані, а в під'їзді.
Ні, ні, найгірше. Що ти починаєш? Усі женуться за баблом.
Опа, попала бізнесмену в больне місце?
Розслабся, мала. Я ж бачу, що ти не така, як усі.
Ой, мені здалося?
Так а чим ти займаєшся?
Бізнесом, чорна ікра.
А в чому бізнес?
Постачаю найкращу ікру.
Вона в тебе з запахом коньяку?
Якого коньяку?
Нє, не здалося. Підсів ближче і мене аж вжухало його амбре.
Є одеколон такий.
Запах, запах, запах ікри? Є запах ікри. Куштувала справжню? А я в ній купаюсь.
Чорну ікру? Так, давно не їла.
Ну брешеш, ну прям цікаво для чого.
А ти мені взагалі в душу запала.
Ой, зараз піде зізнання в любві?
А от саме людські почуття в під'їзді. Тому що тут людина справжня. Особистість, ти особистість, і я особистість.
Яка глибина мислі?
Людські почуття в під'їзді.
Чи, блін, широта? Що ще чекати?
Забазарився я тут з тобою.
Все?
Я ж тобі обіцяв той сюрприз. Зараз буде. Ти тільки тут пожди.
Пожду.
Я зараз.
Кріс, ми тут під під'їздом раптом що.
Пройшло вже хвилин 7. Може, бізнесмен Вітя просто здриснув, бо далі легенду нема чим крити. Йо-майо, барін вийшли на терасу.
Ось таке буде тако.
А це що?
Це цей.
Цей? Цей? Хто цей?
Ну, тобі ікра.
А, мені?
Так?
О, пафос, наче він ключі від БМВ дарить.
Так, а потримати?
Ну, скуштуй, чим я займаюся.
Угу, бутрики, значить. Впевнена, він чекає мій обморок від щастя.
А чому червона? Ти ж нібито чорною займаєшся.
Питання підвисло. А коли він сів, дещо провисло. Проте я цього ще не бачу і не знаю, що попереду у нього підступний план.
Тут що? А!
Більше ікри, на.
Блін, як тхне синтетичною ікрою, може прикинутись мертвою?
Ну як?
Дуже дивний смак.
Бо ти нормальної ікри не куштувала.
Ну давай вже, Вітя, вали козирями. Для чого весь цей під'їзний шик?
То, а чому ти не чорну, все ж таки?
Бо чорна ікра для шику. Сидіти в дорогій квартирі, чорна ікра, троянди, музика в шикарному інтер'єрі.
І що, і що?
Ти не подумай, у мене там мармур. Ну, все за найвищим розрядом. Це зовні так.
Стоп, це він мене додому заманює? Типу, червону ікру можна і в парадняку, а чорну тільки в шикарній квартирі?
Хочеш, я тобі насиплю зараз у ванну чорної ікри?
Хе-хе.
Ходім.
А це де? Це ми на четвертому поверсі, так? І отут піднятись?
Так.
Прийняв. Заходимо вже.
Ну, я скуштувати хіба що.
Скуштуєш?
А БМВ забирати?
Беху? Беху я заберу сам. Заберу беху.
А Вітьок ледь не тріснув від щастя. Зараз все знімає тільки камера в сумці.
Заходь.
О, перші двері праворуч, як у мене.
Прийняв.
Пропускаю його вперед,
Прошу.
Чому так темно? Я зачиню тоді.
аби не закрити двері.
Я зачинила.
Зараз буде ліворуч.
Я просто... Так, а чому так темно?
А він мене за руку тягне кудись.
Ходімо, ходімо, ходімо.
Ой, я тут щось... Я через щось...
Бачу лише вікна без шпалер.
Чекай, я заберу.
Так.
Але чую якісь дивні шебуршання.
Давай, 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 давай.
Почекай. Та я просто... Ой! Щука!
Ану,
Ай!
Увімкніть світло!
лежати, лежати!
Увімкніть світло!
А ну швидко відпусти!
Він що, голий?
А Вітя не любить прелюдій.
Він штовхнув мене на диван і зверху скочив.
Хто ви?
Це новий канал, програма «Аферисти в сітях». А мармур де? І статуя, чи статуя це ти? Аполлон із парадняка.
Ай!
А план у Віті був підступний. Прикормлював червоною ікрою.
Отже, чесно, коли він сказав про червону ікру, він же був у червоному халаті, я думала, що це він тупо мече ту червону ікру. <laughs> Він же як лосось вийшов у цьому червоному халаті. Це та, яка гумова, чи із чого вона там, зі шмарклів її, по-моєму, роблять. Страх.
Та підробкою виявилась не лише червона ікра, а й шикарна квартира, і БМВ, ну і чорна ікра, якою Вітя так і не козирнув.
Так, Вітю, що я тобі скажу? Треба нам звідси вийти. Негайно. <laughs>
Хоча ні, дечим козирнув. Голим задом.
Це не чорна ікра, це повний крах.
Коли на побаченні серйозний бізнесмен,
То сплатиш тоді, я ж думаю, тобі не шкода, так?
його широкі жести
Мала, дай гроші.
можуть закінчитись несерйозними.
Зачекай, стій!
Ні, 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 ні.
Стій!
Надіюсь, Юрець молодець не влаштує нам звездець.
16:55 і я на місці в одному зі столичних парків. Група знімає мене під виглядом звичайних перехожих. А я, як завжди, з прихованою камерою в рюкзаку, підслужкою в усі та натільним мікрофоном. Чекаю на бізнесмена з села Шпилі Київської області, який їде в Київ бізнес відкривати і мене бере партнером. Ага. То де ж він? Пішки до Києва шпилить чи що?
О, боги. Ох ти ж трясця.
Привіт, Крістінка?
Привіт, вона сама.
Юрець?
Юрець молодець?
Вітаю. Щось я дивлюсь, ти не дуже рада мене бачити.
Я ну...
Ой, все вам не те, то пісюн довгий, то сорочка коротка.
А у тебе сорочка заправлена, я дивлюся.
З піпірки в мене побачення ще не починалося.
То пісюн довгий, то сорочка коротка.
А чого ти з дорожньою сумкою? Якось... Ти ж казав, що на машині наче будеш.
Ні, це... Ні, ну чого, я на машині їхав, та мене зупинили міліціонери і...
Поліціонери вже. Чи у вас там в селі ще міліціонери?
Поліціонери, так. Ну, там по-різному їх називають. Ну що, щось ми...
А, ні, не треба казати, як їх там називають.
Я знаю правила, та кажуть, однаково порушив. Кажуть, доведеться забирати машину на штрафмайданчик.
Хотіли тобі побачення зіпсувати зі мною.
А у них нічого не вийде, бо я хлопець настирний.
І ми ще навіть не знаємо, наскільки.
Секундочку, в мене вдома?
А поки ми йдемо гуляти в парк атракціонів. Атракціони Юрець попросив ще в переписці. Може, з цим пов'язаний його майбутній бізнес? Тож парк пропонувала я, ну як місцева. І група тут як риба в воді.
А що у вас, нема розваг?
Які у нас там розваги? У нас там або на МТшнику покататись, або на МТшнику мотоцикл.
На що? А, ні, так, це круто.
Ні, ну таке, ти знаєш, уже трохи проїлося.
А Юрець балований.
Можна ще, звісно, з тарзанки голяка погоцати. Головне, тарзаном не зачепитись.
А у нас всі розмови сьогодні про його піпірку.
Тільки не треба втрачати дар мови.
Я зараз його знайду. Може, він просто в іншій сумці.
А Юрець вміє дивувати. І одразу тягне мене до ларька. О, буде бенкет.
Оце із зеленню та хріном, здається, і...
Ні, зі сметаною і кропом.
Ну, хай буде сметана і кріп, будеш?
Чипси? Ні.
Замовив собі ще дві пачки чіпсів, горішки і пиво. А мені?
Розрахуйся. Я все віддам, я пацан чіткий.
Бізнесмен ще й економний. Дивись там голову не вдрать.
50 гривень?
Так, нема без решти.
Я ж думаю, тобі не шкода, так?
Ні, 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 ось.
Гарний початок побачення.
А тут кава є, до речі.
Ні, ну якщо хочеш, можеш і каву взяти.
А добре, що дозволив за мої то гроші.
Як джентльмен усе заберу.
Гаразд.
А розділ обов'язків зрозуміли. Я плачу, він забирає. Джентльмен, блін.
Бенкет влаштували на лавочці. Юрець вміє кружити дам.
Вафельку будеш?
Ні, я ж собі чипси взяв.
Ну не.
Що у тебе за бізнес?
Я взагалі такий заповзятливий юнак.
Я так.
Та я вже помітила, он як шарове пивко смачно йде.
Я багато бізнесів робив. Друг із Польщі порадив, каже, береш кота.
Ну-ну. Надіюсь, не в біляш? Бо такий бізнес у нас в місті давно на вокзальній.
Ну він там працює, ось.
Ага.
Ну і каже, у моєї хазяйки є кіт, лисий, 650 баксів.
Ну.
Так, вже страшно.
Береш кота, стрижеш його під нуль, стрижеш тоді голиш і продаєш як сфінкса.
То ти поголив звичайного кота на лисо.
І загнав його за 650 баксів.
Ні, ну бізнес на мільйон, так би мовити, українська порода сфінкс. Такий собі luxury мурзік.
Я от у сусідки нашої, тітки Галі, взяв кота, поголив його і загнав за 650 баксів. Але знаєш, є одна проблема.
Тітка Галя набила морду?
Морду набила і тьотя Галя, і хазяїн відросшого через місяць сфінкса.
Ой, воно так довго заживає, що ну його в такий бізнес.
І це я ще не знаю, що побачу весь розмах фантазії юрця-молодця.
Зачекай, стій!
Ні-ні-ні-ні.
Стій!
А почалося тиждень тому. Юрець знайшов мене на сайті знайомств, підкатив одразу ефектно. То, що Юрець молодець, я помітила по фотках. Що не кадр, то Юра ходячий кадр. Звісно, такий завидний жених та ще й з квітучого села Шпилі не міг мене не зачепити.
Оце мені фартонуло. Прям принц на білих «Жигулях».
Але Юрець довго бика за хвоста не тягнув і одразу вивалив мені суперпропозицію.
Бізнес-партнером? Ого, а що за бізнес?
А от тут Юрець заінтригував.
Ну все, пішла голити ноги. Юрець молодець на побачення їде.
А Юрець, покруживши даму смачним бенкетом, вирішив її покружити і в прямому сенсі.
Так, мала, зараз у нас буде романтика. Бо якщо ти думаєш, що я серйозний бізнесмен, а не романтик, то ти глибоко помиляєшся.
Так? Ага.
Я зараз домовлюсь, і ми зможемо безкоштовно покататись.
Ой, супер, класно.
У мене дар домовлятися з людьми.
<laughs> Так?
Так.
Ну тому ти бізнесом, мабуть, вирішив займатися, так? Бо у тебе дар домовлятися з людьми.
Цікаво, як йому це вдасться.
Зараз буду.
Хвилин 5 Юрець пританцьовував біля кас і нарешті...
Домовився.
О, круто. Куди йдемо?
Ой-ой. Ну, словом, треба заплатити 50 рубасів.
А,
Договорився. Я теж так вмію. За 50 рубасів.
400 гривень, так?
400.
Чи за 400.
Ну я ж думаю, це не проблема, так?
Та ні, ні, звісно, ні.
Ні, ну ми з тобою бізнес-партнери, я потім все відроблю.
Це я вже вкладаю в новий бізнес, зрозуміла.
Ні, ну так.
Класна легенда. Та поки мене тримає інтрига, який саме бізнес мені запропонує Юрець. І чому наполягав саме на парку з атракціонами? Але відповідь на останнє з'явилася сама по собі.
Уху! Ха-ха-ха!
Юрець явно вперше дорвався до парку розваг і вирішив відірватись до кінця життя.
Ха-ха-ха!
Може, вже досить? Скільки там? Минуло вже 3 хвилини?
Коротше, Юру прям порвало.
Обережно, обережно, обережно!
Зараз, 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 мала!
Не треба, не треба.
Зараз зіскочу. Я покажу, це ж як на тарзанці, тільки не голяка.
Медпункт далеко просто, не треба.
Ледь стримала, аби Юрець не почав джигітовку лева. Потім були машинки, солодка вата.
Ти що, хочеш солодкої вати?
Ні, звичайно, ну а що?
Здогадайтесь, хто платив?
Ні, я візьму. Я потім віддам.
І так на кожному атракціоні.
Дай двадцятку.
Двадцятку?
Двадцятку давай.
Юрець відривався, як зовсім не молодець. Адже на побаченні я себе точно не відчувала. Здається, він взагалі забув, що вигулює даму, а не себе.
Дай гроші.
Ще?
А ні, періодично згадував. Яка хороша пам'ять.
А що, разок ударив і все?
Кріс, ти вже гривень 600 вбахала в Юрця. Ти як його продюсер трясся.
І хто ж знав, що група майже вгадала, бо попереду мене чекав сюрприз.
Мала, дай гроші. Заплатити треба людині.
Видирає в мене 100 гривень. Поправочка, не Сару маєш, а Крістіну. Сьогодні цілий день, блін. І понеслась душа Юрця в рай.
Досить. Ходімо.
Ми найкращі на землі, жених і невеста.
Не знаю, як йому ще собаки не почали підвивати.
От і все.
Я вже так ухайдохалась бути бізнес-партнером у парку розваг, що його реальну пропозицію з переписки не хочу вже й питати. Але ну щоб довести справу до кінця.
Юра, так а що за бізнес? Бо я вже гривень 700 у нього вбахала. Сьогодні. <laughs>
Та слухай, мала, може, давай вдома. Візьмем винця, в тебе нормально посидимо, обговоримо справи.
Секундочку, в мене вдома?
О, тир!
А Юрець молодець. Жити він до мене приперся з дорожньою сумкою. Ну, тепер все склалось.
А це все треба вибити, так?
А Юрця прям не відірвати.
Я не витримала. А, чувак собі шпарить, йому взагалі пофігу. Він і не помітив, що я пішла.
Поглянь.
Та наближається стрьомний момент.
А, заждіть. Йому ж зараз треба буде за тир розрахуватись якось, а він без грошей. Або ж він збрехав, що без грошей. Зараз подивимось. Так, о, почекайте. Що таке? З нього оплату таки вимагають, так? Телефон дістав?
Так.
Це він. Тихо, тихо, тихо.
Алло?
А, добрий день, банк «Кредит Дніпро» вітає вас.
Кредит Дніпро?
Я ще не знаю, що я роблю.
Ні, ну ти на приколі чи що?
А що таке?
Ні, ну слухай, а що таке? Я тут стою, розважаюсь. Тебе розважаю, а ти взяла така і змилася, так?
А чого ж це він мені дзвонить?
Ну знаєш що? Тут, в принципі, треба було заплатити за що ми стріляли з тобою.
А те, що ми з тобою, ми настріляли в тирі. Треба заплатити?
Ні, ну а що, я один стріляв? Я ж для тебе старався, для тебе, для нашого бізнесу з тобою.
Ну все, моє терпіння лопнуло. Юрець не молодець, а наглець.
А скільки там треба заплатити?
Гривень 100 треба заплатити, я тут нормально так настріляв.
Банк готовий вам дати кредит у 100 гривень, якщо ви зараз прокукурікаєте 5 разів голосно.
Ні, ну добре, я згоден. Головне, щоб заплатила, щоб я тут людям не був винен. Кукуріку! Так підійде?
<laughs> Ще тричі.
Кукуріку!
Так чи що?
Треба з душею.
Ну, глядачі зацінили.
Бачиш жовту будочку, іди сюди. Я зараз дам тобі гроші. Сховайся, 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 сховайся. Ігу!
Ну і що це за приколи?
Так ти класно кукурікав, ти мене просто закружляв.
Знаєш, ти знаєш прикол як. О!
Що таке? Зачекай, стій! Стій!
Ні-ні-ні, друзі.
Стій! Стій!
Ні-ні-ні-ні-ні.
Стій! Стій!
О!
Стій!
Ні, чувачки.
Та почекай!
Все нормально, все нормально.
Стій!
Ні, слухайте.
Стій!
Новий канал, новий канал.
Стій!
Та йди звідси зі своєю хріновиною.
Стій! Та стій!
Та прибери, я тобі кажу. Та я зараз тобі трацяк дам.
Тихо, тихо!
Та ні, та йдіть ви в сраку.
І тихо, не йди. Ну почекай.
Хавайте самі цей прикол. Та віддай сумку. Віддай сумку, я тобі. Ви що, хрініли чи що?
Так, друзі, <laughs> це мені?
Та ну, забирайте. Ну вас нахрен взагалі всіх. Дебіли якісь.
Це новий канал «Аферисти в сітях». Я так іще не бігала за кавалерами.
Дебіли. Та дай сюди.
Віддай йому хоча б сумку! А що в нього випало? Де знайшла? Де випало?
Знайшла під тиром.
А що там, Крістіно? На машині він приїхав.
А що там?
Київ пасажирський.
Електричка.
Ну так, олігарх реально. У нього не машина, а цілий потяг. <laughs>